Шановні парафіяни, парафіянки Дрогобича, я вас вітаю. Це сталося тридцять років назад. На цій самій площі брати Гадюкіни давали свій перший концерт. І тридцять років вони виступали в Дрогобичі. І зараз для благої мети вони приїхали, щоб знову зробити цей концерт. Прямо тут, не одні, з Левко Дурком, українськими молодими панками Квіткіс і Владом з Трускавця. Ціль блага, тому що ми збираємо на машину для сто сьомої бригади Зе Се У. Що буде далі, я не знаю, буде рок-н-рол. І, як то кажуть, вони вернулись домів.
Я вчитися не хотів, я втік із мамин подом, я був на все забив. В Тернополі торчав, катав у цирку Дімітров. Я ненавидів попа, слухав тільки рок-н-рол. Вася, старайся не трусити попів. Коли бродяга п'ятку і поїде, файне місто Дрогобич.